Привіт, мене звати Олена і це канал Простір любові. Це як якась така буде традиція, що, ну, можливо, не завжди, але іноді перед влогами буде якась розмовна частина. Вона буде стосуватися якихось тем, можливо, які були в коментарях. Так от, в одному із останніх відео, відео, де були мої роздуми про жіночність, про вибір партнера, про якусь трансформацію жіночності, ну, про мій особистий досвід, там було таке, ну, чи питання, чи коментар, що я зовсім не затронула те, тему кохання, ну, тобто при виборі партнера настільки це важливо. Тож я зараз спробую якось коротенько дати відповідь. Так от, чи важливе кохання в створенні шлюбу? Ну, дивлячись, що таке кохання, та? Зараз, так як я дивлюся на свої закоханості дитячі, то це, ну, я не знаю, я такого не хочу, це просто жах, а не кохання, тому що це, ну, ознаки якогось психічного розладу, <laughs> просто це залежність, це коли ти до людини настільки прилипаєш, що ти постійно потрібно її бачити, чути, ти постійно чекаєш від неї якоїсь звісточки, тобто твоє життя залежить повністю і твій настрій від того, що як ця людина на тебе подивиться, що вона тобі скаже, прийде вона чи не прийде. І от така закоханість, ну, я вважаю, це вона така <laughs> доволі хвороблива. І якщо, ну, базуючись на цій закоханості, створювати сім'ю, то, мені здається, нічим хорошим це не закінчиться. Тому що оцей, як сказати, всплеск гормонів, він рано чи пізно все одно завершиться. Тобто ви скинете ці рожеві окуляри, і ви, і ваш партнер, і, ну, і тоді частіше всього тоді стаються саме розлучення, тому що ви зрозумієте, що ви дві різні людини, що ні одна з вас не хоче е, йти на поступки, що кожен хоче виправити когось іншого, і, ну, насправді це <laughs> дорога в нікуди. Таким чином, я вважаю, що саме з-за цього, через це і розпадається більшість шлюбів. Через те, що вони якраз основані на цьому, ну, такому, не знаю, коханні, не коханні, закоханості. На... А доросла любов, на мою думку, може бути у людини, яка вже самоцінна, яка самодостатня, яка е, знає, що їй буде добре і без партнера, що вона та сама людина, яка робить її щасливою, яка завжди підтримає, яка завжди буде поряд, і в якої є свої якісь хобі, інтереси, якась фінансова стабільність, незалежність. Тобто, ну, людина, яка ну, їй добре з кимось, але, в принципі, вона може бути і сама. От тоді я вважаю, що ми готові до якихось справжніх почуттів. І я вважаю, що створювати шлюб потрібно саме базуючись на, ну, на такому, на дорослій любові, скажімо так. І для мене доросла любов – це, ну як, для мене любов – це дієслово, це не почуття. Тобто, що я готова зробити для іншої людини, що я готова зробити для її щастя, чи якщо, чи, чи готова я прийняти цю людину повністю, навіть якщо я вважаю, що якісь в неї є недоліки, а не виправляти. Ви ж розумієте, що коли ви приймаєте людину, то ви її любите, любите безумовно. А коли ви намагаєтесь людину якось змінити, підлаштувати під себе, то насправді ви любите себе. Це егоїзм. Тобто ти маєш мені бути зручним. Отак. Ну, це, я вважаю, що це не любов. Насправді, ну дивіться, от я, наприклад, можливо, не дуже люблю готувати їсти, да? Але коли я подумаю, що як моєму чоловіку буде смачно, як він, коли він це буде їсти, і мені вже хочеться це готувати. Оце, я думаю, це про любов. Теж якісь речі, які, ну, можливо, вони не корисні там для мене, да, чи для сім'ї, але якщо чоловік отримує від них задоволення, ну, можливо, це в когось там е, рибалка, чи заняття спортом, чи якісь, я не знаю, які там хобі. От е, коли ви можете, да, дати чоловіку цей час, не, не там ругатися на нього, що о, ти за цей час міг би там щось вдома зробити, чи щось таке, а коли ви щиро радієте, от коли він там, ну, приходить там з спортзалу чи з пробіжки, і настільки він щасливий від тих занять, і вам це щастя партнера важливіше, ніж те, що він би там закрив якісь ваші потреби чи інтереси. От я вважаю, що це про любов. І, і до речі, так, це суто моє таке бачення, можете мене не переконувати, так само я нікого не, пере, не беруся переконувати в тому, що там любов чи не любов. І я вам абсолютно чесно скажу, що там двадцять років тому, навіть десять років тому я була впевнена, що заміж треба виходити саме тоді, коли ти, те оцей буря почуттів, да, коли ти любиш, коли ти не можеш без людини жити, тобто обов'язково має бути якась така <laughs> залежність від неї. Да. Оце я вважала якраз тоді. Ну, зараз я вже трошки <laughs> виросла, і я думаю інакше. Я вважаю, що така любов ні до чого хорошого не призводить. Ну, тобто можна, звісно, намагатися якось подорослішати в цьому стані, ну, коли в тебе, ну, цей гормональний всплеск закінчується, але, ну, це не так просто.
Отож, а далі буде влог. Приємного вам перегляду.
А почну я влог із своєї кицьки та котика. Вони підтримували мене ці кілька днів, доки мені було погано. Я трошки прихворіла, перший день мене дуже боліла голова, на другий день була просто сильна слабкість, я майже ціл-, цілий день спала. І далі ми підемо вже на кухню. І це буде супчик, грибний супчик, але для мене це буде не просто суп. І хоч він виглядає абсолютно просто, такий звичайний рядовий, але для мене це була просто мрія. Тому що я кілька днів, доки лежала, і мені було погано. Ну, сама старша людина в сім'ї зараз я, в мене ще є син Данилко, якому всього дев'ять років, і він ще, ну, не варить їсти, тобто він може, слава Богу, дати собі раду, да, і щось знайти в холодильнику, там підігріти, поїсти, може собі навіть підсмажити яйце, але, ну, супу він точно ще не зварить. Отож, перший день, доки я хворіла, мені взагалі було не до супу і взагалі не до їжі, бо в мене дуже боліла голова, я просто спала і почувала себе погано. На другий день вже, хоч слабкість і була, та слава Богу, голова вже пройшла, і мені нарешті захотілося їсти. Захотілося чогось гаряченького, свіженького, захотілося саме супчику, тому що попередній день у нас там було олів'є, і ми його доїдали. Коли ми хворіємо, зазвичай хочеться якогось піклування, турботи від когось, щоб хтось тобі там чи чаю приніс, чи щось типу того. Але, ви знаєте, я, ну, дуже переглянула цей момент після того, як, ну, я думаю, кожна мама, мабуть, була в такому положенні, коли вона сама хворіє, коли немає там чи чоловіка, чи когось вдома старшого, що зміг би їй якось допомогти, а в неї ще при цьому там чи мала дитина, чи, чи може навіть двоє малих дітей, тобто там рік, два, три роки, тобто діти, за якими потрібно дивитися, яких потрібно годувати і, ну, як мінімум, да, дивитися, щоб вони нікуди не влізли і, ну, щоб не було це небезпечно для їхнього життя. От я згадую, у мене колись такий був, ну, дуже сильний грип, в мене температура була вище тридцяти дев'яти, я просто овочем лежала, я взагалі нічого не могла. І в мене, ми були вдвох іще з моїм сином, йому на той час було чи два, чи два з половиною роки, ну, Коротше, він був дуже малий, і за ним теж треба було дивитися. І це найгірша <laughs> така хвороба, яку я пам'ятаю, це що тобі хочеться просто десь випасти, щоб тебе, ну, ніхто не трогав, щоб ніхто не зачіпав, тобі не треба було нічого робити, а тут тобі доводиться ще думати, де ж твоя дитина, як її нагодувати і що з нею робити. Тож, ви знаєте, після такого досвіду кожного разу, коли навіть трапляється хворіти самій, тобто, що нема кому про мене попіклуватися, але я завжди кажу, слава Богу, що в мене зараз немає малих дітей, що навіть той Данилко, він достатньо дорослий, щоб сам про, про себе подбати, що я можу просто два дні я могла спати, я могла відпочивати, і таким чином я вилікувалась. До речі, я завжди так роблю, намагаюсь, принаймні, в мене буває там раз у місяць чи раз у два місяці таке находить. Не знаю, що це, ну я так підозрюю, що це, можливо, мені Данилко з школи якогось віруса час від часу приносить, тому що в мене ну, дуже обмежене спілкування, я навіть не уявляю, де б я могла цю хворобу дістати. Так от завжди в таких випадках я розраховую на свій організм, і він мене ще ні разу не підводив. Тобто я не вживаю ніякої хімії, я нічим не лікуюся. Ну от єдине, як боліла голова, то пробувала пити ібупрофен, але він мені нічого не допоміг. Тому я просто спала. І зазвичай от мені одного чи двох днів отак от просто спати, щоб мене ніхто не, не трогав, вистачає для того, щоб мій організм сам впорався з хворобою. Тож супчик в мене був надзвичайно простий, там була картопля, в мене там були якісь залишки шампіньйонів в холодильнику, я взяла ще морквину, цибулину, зробила засмажку, додала її до картоплі і, мабуть, і все. Я ще хотіла туди плавленого сирка додати, але оскільки я не могла йти в магазин, бо я все погано почувала, Данилко не схотів, то було і так. Але я вирішила, що до супчику я підсмажу гріночок, їх потру часничком, як ми любимо. Ще там у нас була якась чи сметанка, чи майонез ми додавали у супчик, і це було чудово. І це була перша, мабуть, така тепла і смачна їжа, яку я їла за кілька днів. І я просто, <laughs> мені здається, мене цей суп просто долікував, бо після нього мені вже стало дуже гарно.
А коли стемніло, котик попросився на вулицю, я відкрила йому двері з веранди і побачила цю красу. Білий лопатий мокрий сніг падав, все всипав, і на ранок мені був сюрприз. Хоча ніч була непроста, були повітряні тривоги, і під ранок уже, навіть коли не було повітряної тривоги, я чула якісь вибухи неодноразово. Не знаю чому, можливо, це в мене вже нервова система так реагує. А на ранок мене чекала отака картина. Все начисто замело снігом, великі кучугури і ще й зверху капав дощ. Сніг був дуже мокрий і дуже важкий. Та хоч не хоч, треба брати лопату та робити стежки. Тож я прочистила стежку до фірточки, потім ще одну до дровника, потім ще пішла до туй, потрусила з них сніг, щоб їх не розламало, бо їх уже так похилило. Також із плетистих троянд, із рододендрона, на якому навіть одна гілочка одламалася за ніч. А тут штатив втомився більше, ніж я з лопатою. Він наклонив телефон і все, картинка щезла. А далі була дорога на нову пошту, під ногами снігова каша і зверху крапав дощ. Йшла відправляти свій подарунок, книжку підписниці, а також забирати подарунок хрещеної для Дані і також подарунок коханого мені. А прийшовши додому, ще раз переконалася, що зима через вікно виглядає набагато привабливіше, ніж отак от ногами місити цю кашу. А далі буде трохи мотивації на прибирання, і хоча прибрати я збиралася ще три дні тому, але через те, що захворіла, все це відклалося. Тож спочатку я вирішила пройти все пилососом, а потім помити підлогу.
А доки прибиратиму, трошки розкажу вам про посилки, які я отримала. Прийшла я, звісно, з мокрими ногами, інакше там не можна було. Чоботи в мене хоч і шкіряні, ні, але вони промокли, там треба було йти тільки в ризових чоботах, не інакше. Розкажу про посилку, яку я сьогодні отримала. Це подарунок від мого чоловіка, таке чи на Миколая, чи на нашу річницю, бо вона там у нас майже поряд була. То це був гаджет, і він безпосередньо був для того, щоб поліпшити мою роботу в Ютубі, бо на старому телефоні він в мене хоч і відносно новий, і нормальний, але дуже не вистачає там оперативної пам'яті для того, щоб монтувати відео. Уже місяців три тому я повидаляла вже ну, абсолютно всі додатки, які в мене раніше були. Це там і Facebook, і Instagram, і там і Приват двадцять чотири, ну тобто все-все-все. І кожного разу, коли я монтую, мені все одно каже телефон, що все, не вистачає пам'яті, давай ще щось видалим. І наступне, що можна видалити, це вже редактор, в якому я безпосередньо монтую відео. Тому я вже ну, зробила такий висновок, що треба щось уже вирішувати, бо не вистачає дуже пам'яті, відео не монтуються. Вже останній місяць, мабуть, я монтую відео не так, як раніше, що повністю зараз я монтую одну частинку, потім монтую другу частинку, а потім дві їх склею, тому що моя програма, редактор, не тяне повністю зробити зараз відео, їй не вистачає пам'яті. Чесно вам признаюся, що я із технікою, із гаджетами, ну так, на ви, як то кажуть, мені дуже складно переходити на щось нове. Мені страшно від того, що я не знаю, як там буде, бо я прилаштувалась до свого телефону, до цієї програми, я в ній вже, ну, більше як півроку монтую, вона мені знайома, і хоч є, да, великі незручності в тому, що мій телефон не тяне цього, але в мене є і такі побоювання, що як же ж я буду осваювати новий гаджет, там по-новому треба буде з усім розбиратися, і з тим редактором, ну, якось, сподіваюсь, <laughs> розберуся. Тут я вже перейшла у вітальню, теж починаю з того, що пропилосошу, а потім на місцях, де немає килимка, теж протру підлогу.
До речі, вже кілька останніх розмовних відео я записувала з мікрофоном, і мені здається, ну, можливо, ви теж це відчули, що кращий звук. Уже мені навіть котик встиг цього мікрофона пожувати, ну, не самого мікрофона, а цю поролонову подушечку, <laughs> яка на нього надівається. Ой, зараз я, до речі, згадала, що можна і озвучувати з цим мікрофоном, і от я зараз другу частину відео е, спробую з ним, тому що коли без мікрофону, то е, тоді звук дуже чути там, як я дихаю, чи як сміюся, ну якісь такі хрипи. Ще хотіла поділитися хорошою новиною, ну це більше до моїх постійних глядачів, які в курсі, що коли я шила оці штори, що зліва в кадрі, вже після того, як я їх повісила, я додумалася, що можна було підняти трошки карниз, бо якось він в мене, я не знаю, чого він так низько, можливо, через те, що я купувала попередні якісь штори в секонді, в мене була якась визначена довжина, і я вже його робила під ту довжину. Можливо, так, бо я зараз не розумію, чому так низько дійсно. І от після того, як я їх повісила, я зрозуміла, що хочу їх підняти, і от коли, як то кажуть, і півроку не пройшло, як чоловік був у звільненні, то я його таки ось попросила, щоб він підняв карниз, ну не дуже високо, десь сантиметрів на вісім, і я вже тоді через кілька днів подовжила штори. І щаслива, так набагато краще. Я, мабуть, додам фото, зроблю.
І також, поки чоловік був вдома, я теж його попросила, щоб він і в кухні теж підняв карниз, бо він там теж був трошки низькуватий, і там у нас поверху йде труба опалення, і мені хотілося, щоб вони так, ну, щоб карниз її майже закривав. І там класно, бо штори короткі, їх навіть не треба було подовжувати. Ну і на вітальні моя, моє прибирання не закінчилося. Я, вилежавши два дні, набралася стільки енергії, що я поприбирала і в іншу частину хати, і веранду, і коридор, і ванну кімнату, і кухню, але вже його обламалося знімати.
Тож мотивуйтеся і ви на прибирання, якщо вам потрібно. А на цьому вже буду з вами прощатися. Дякую, що додивилися
до кінця. Хай, незважаючи на будь-яку погоду, хай там чи каша, чи дощ за вікном, хай у вас в хаті буде так тепло і затишно, як біля цієї грубки.